Всім привіт! Приїхав сьогодні ось в таке місце. Тут ставок, дамба така, гребля. Вон видно, риба скидається маленька, не знаю, що тут велике щось є. Раніше казали, карасі були, не міг приїхати, зайнятий трохи був, ось зараз. Поки пару разів витягнув, нічого немає, кинув туди камня, щоб було удобніше. Тут глибина є біля монаха, там труба, дірка ось така. Пройдемо туди далі, там такий рівчак. Павло тут раніше був, у нього втік тут короп на пів кіла. Подивимося, щось буде чи ні. Сьогодні ось так жарко, але має бути дощ. Хмарі збираються. Вон мульгу щось налякало, підемо в той бік так. Там рів здоровий, глибокий, може там карасі сидять, подивимося. Річка аж туди далі йде. Ставок здоровий, гарний. Вон там такий ставок. Його спустили, вже й набрали. Перейшов уже сюди, там попав невеликий окунчик, але він випав. Не став його підбирати, думаю, що котам ще возьму. Там вода чиста, думаю, перейду сюди. Тут теж щось дно видно, мабуть, немає великої риби. Тут стежки видно, що ходили, ловили. Мілко, вода чиста, це там по річечку ще пройти можна і там подивитись так, щось буде чи ні. Тут ось теж глибше, де дна не видно, може якийсь карась буде стояти. Поки йду, так хвиль не видно, щоб він тікав. Вон там щось здорове зразу замулилось, може карась. Під берегом там ями теж. Можна так тут пройти, патичкою цією меншою маю позаставляти. Ось цей рів копався раніше. Його не було такого здорового, розкопали. Як ставок спускається, щоб вода швидше сходила. Земля зверху з тої сторони. Видно, щось маленьке тікає, але це окунчики, йоршики, таке пліточки. Поки нічого не видно. Зараз там трошки половлю, перейду сюди з паткою. Тут ось собаки є, ставок охороняють, тільки що підходили. Гавкають, злі, але не кусаються. Вже трава так порозпускалась, тепло. Раніше був, як спускали цього ставка, то риби зовсім не було, а зараз хоч маленька попадає, видно, що його спустили. Зараз тут витягну. Вон мульга зверху тікає. Може і карасі десь стоять там. Одною рукою неудобно тут.
Ні, геть нема, не попадай. Там далі включу. Пройшов вон звідти по ровові. Попали окунчики, йоршики різні ось. Це грам випутав, там сильно не хотів з ними гратись, їх дуже багато тут. Вон там ще бачу щось більше ходить. Карасик один втік грам на 300, може більше. І більше нічого не видно. Вон теж хвилю щось дав. Підемо туди. Чи то андатра, може карасі теж. Подивимося, що тут мулить. Тут нори андатр, тут саме глибше ось в цьому місці, так. Карасик попав, почув, як фаткою почало шатати, витягнув, він відпав, знизу був. Тут може по загону зараз гляну, подивимося. Пройшов, так немає нічого, тут знов. Вони, мабуть, в стайках збились. Вон там дірка напроти андатри, мабуть. Пройду туди далі, я тут пропустив, пішов з тої сторони, почав. Тут неудобно витягувати. Фатка путається. Ну, знов два йоршика маленьких вцепились. Пройдемо знов далі. Камінь випав у мене. Десь на грибі там що поставити, тут неудобно. Куча мусору, не видно, щоб хвилі були просто. Там он за гілякою там яма. Погано нести, камера шатається. Вітер. Ось тут, мабуть, є риба. Я тоді не ставив, як тут йшов. Тут глибоко, бачу, окунчики скидаються. Ні, тут не глибоко, але риба якась ходить. Зараз візьму палку, поштурхаю сюди в очерет. В ті, що збилось цей мусор. І потім піду аж туди до того очерета, там теж може бути карась. Павла там короп втік якраз. Зараз якусь палку взяти. Зараз раз так витягну, гляну. Ті самі йоршики тільки. Ну, поки взяв цю суху палку, там бачу, щось у фаці замовили, але тягнути поки не буду. Ну, вона суха, сильно не позагоню нею. Бо потрібно йти далі, там ламати. Вона поламалась. Ну, якщо щось карась стояв, він би пішов вище, туди його вижену. Нічого не вигнав. Зараз перейду туди, там включусь. Ще раз тут витягнув, попав тільки окунчик. Його й не забирав. Взяв тоненького прута, так тут погупаю трошки. Якщо карась десь стоїть, може вийде. Ну, тут яма, там трохи мілче. Ще піду до монаха, там погупаю, бо спочатку як зайшов, я там не гупав, так поставив пару разів. З цієї сторони ще вижену.
Мабуть, риба за водою прийшла, бо там нижче рова трохи є, а тут нема. Подивимося, може, знизу поставлю, може, там карась є. Так, тоненька палка тут. Води мало, якщо воно є, то втіче. Тут його не так, як на копанці, кожен день ніхто не гонить. Вона собі спокійно тут живе. Немає, воно окунчик, перейду ще туди зараз. Подивимося там, що буде. Вернувся сюди, де починав. Там зараз гупну пройду. Тут ось жаби тікають. Думаю, може, тут щось стоїть в очереті, по воді так погупаю. Там звідти вода витікає. Ну, зараз вітром вона і туди заходить, але поставлю ще на трубу фатку, попробую позагонити так. Сильно мало води, каблучки майже в болоті стоять. Нічого немає, так кинемо її, хай постоїть. Тут теж нічого не видно, ще й палки немає якоїсь, щоб погупати так. Тут тоненько возьму. Вон мульга тільки видно, попід той берег ходить. Попробуємо загнати до фатки, якщо в цій гіляці щось стоїть там. Ось тут пеньки такі, старі доски. Ще одного окунчика, вже три їх вигнав. Все, більше нема. Зараз ще без відео там поставлю біля труби, трошки позагоню. Такий от улов. Один там більший окунчик, ще два таких. Ко там буде. Всім пока.